До Дня захисника України та Свята Покрови Укрпошта першого жовтня офіційно ввела в обіг благодійну поштову марку «Під покровом Богородиці». Погашення відбулось в кожному обласному центрі країни. Над зображенням марки працював художник Олександр Охапкін. Автор зобразив Пресвяту Богородицю, яка своїм омофором покриває і захищає тих, хто боронить українську землю. Цього дня всі українці вшановують тих, хто захищав і далі продовжує боронити нашу державу.
Спочатку ми такі ідеї проговорюємо з Міністерством оборони, як вони хочуть це бачити. Ідея в нас завжди над ескізами працює дуже багато людей, команди Укрпошти в центральному офісі. І до кожного дня ми намагаємося, до кожного свята для військових підібрати тематичну дуже марку, щоб вона зображення було відображенням тематики того дня, в який день це, це гаситься. Місце погашення вибрано не випадково. Остров Хортиці – це такий засновник запорізького козацтва, наша, наша така українська символ, українська перлина запорізького козацтва. І саме тут, біля церкви Богородиці Покрови, ми погасимо цю марку і вводимо в обіг. Я думаю, що Запоріжжя це символізі... дуже символічно.
Тираж нової марки, погашеної спеціальним штемпелем, чотириста двадцять тисяч екземплярів по всій Україні. З них близько п'ятнадцяти тисяч буде розповсюджено по Запорізькій області. Вартість однієї марки – двадцять три гривні. Від продажу кожної марки п'ять гривень йтиме на потреби Збройних сил України. Марка «Під покровом Богородиці» стане не тільки гарним придбанням для філателістів, але й символізуватиме вдячність українців усім, хто боронить сьогодні нас від ворогів. Придбати марку від сьогодні можна у відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті.
Матір Божа завжди була покровительницею козацтва та наших військових. Ми щиро бажаємо, щоб Матір Божа була з кожним військовим, який боронить нашу Україну, і молила прощення та Царства Небесного перед Ісусом Христом тих воїнів, які поклали своє життя на захист України.
Дуже велика вдячність за те, що нас запросили на історичну подію. Ми всі вдячні за те, що ви підтримуєте ці традиції і показуєте всім, що український народ живе і продовжує жити, має свої традиції, має свої свята. Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!